Вау-умови, які має не кожен домашній улюбленець, свій власний тренувальний комплекс та надсучасна клініка. І усе це на відстані буквально одного кроку лапами від комфортного вольєру. У новому львівському кінологічному центрі чотирилапі поліцейські навіть гавкають веселіше.
Це найкращий кінологічний центр в Україні.
Такі апартаменти класу люкс собаки без перебільшення заслужили своєю роботою. І від початку повномасштабного вторгнення хвостаті служиві допомогли розмінувати звільнені території. А протягом останніх 10 місяців розкрили 17 вбивств та знайшли майже 200 одиниць зброї.
Собаки забезпечують безпеку громадян на масових заходах, пошук вибухівки здійснюють, шукають наркотичні засоби, розшукують злочинців або зниклих дітей. І тому наші собаки мають проживати та тренуватися в найкращих умовах.
Робота у чотирилапих поліцейських дійсно дуже ризикована, тож клініка має бути оснащеною за останнім словом техніки. Тутешній ветеринар каже, що у них є таке обладнання, яке собі не кожна комерційна ветклініка може дозволити.
Можна досліджувати кишечник, печінку, селезінку, пульт, яким управляєш і різкі наводиш. Електричні ножі, не кожна клініка навіть собі. Це більше обезболюючий такий методом, чим скальпелем.
Обладнана всім необхідним ветеринарна клініка, є апарат УЗД, є кардіограф, операційний стіл, щенятник для маленьких собачок, які опалюються.
Самі хвостаті поліцейські в захваті від таких крутих умов праці та усім своїм виглядом та поведінкою показують, що готові вірно служити для захисту України. Євгенія Полікарпова, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.